Вітаю всіх! Ми в Сіті скайлайн, і перед нами завдання вибудувати місто на островах, заселити 250 тисяч населення при рівні здоров'я міщан в 20%. І програємо, якщо в нас закінчаться гроші або не залишиться жодного міщанина. Так як на початковій стадії завдання нас очікує ряд катастроф по типу цунамі і землетруси, нам варто підготуватися до цього з матеріальної точки зору. Отже, я вибрав невелику ділянку острова, збудував тут невеличку мережу доріг і для того, щоб зекономити, збудував тільки саме найнеобхідніше, тобто електростанцію і водонасосну станцію та станцію для водовідведення. Зараз якраз збудуються всі будиночки житлової та комерційної зони, і енергія ними передасться до водоочисних споруд. Так, якраз у нас відбулося зростання міста, дали нам невеличку грошову винагороду, вона нам знадобиться для того, щоб можна було перебратися вже на наступний острів і розбудовуватись там. Ось ми вже й на наступному острові. Тут я вже встиг зробити дорожню сітку і збудувати звалище сміття, лікарню і, крім того, ще риболовецький порт, для того, щоб нам йшов прибуток від промисловості. І тим часом, поки місто розбудовується, на нас вже чекає перша з катастроф.
Warning! Experts predict an earthquake could hit the area soon.
Ось і вона.
An earthquake is occurring. Don't panic and wait for help if you are in the affected area.
Маємо землетрус в 3 бали, який зіпсував дорожнє полотно, трубопровід і кілька будинків. Але ми це все полагодимо.
Підрихтовуємо каньйон, що утворився, та й рухаємось далі. За якихось 10 хвилин дороги відновлено і острів повністю забудовано. Тут вже є парки, лікарня, поліцейська та пожежна дільниці. А от школа і громадський транспорт тут нам поки що не потрібні. За кошти, які ми маємо, краще почати забудову наступного острова. Зі збільшенням чисельності населення до 100, 300, 600 і 1200 осіб нам даються грошові винагороди. За них і збудуємо основну інфраструктуру. Поки будуються будиночки, збираємо кошти і готуємось таким чином до нової катастрофи, щоб нам вистачило її перечекати. Ось і цей острів уже повністю забудовано, ну, майже з усією інфраструктурою. Але, як ми бачимо, на нас наближається цунамі. У нас вже є навіть спеціалізована будівля для ліквідації надзвичайних ситуацій. Я думаю, вона почне працювати одразу після того, як зійде хвиля цунамі.
The Coast Guard is warning of a tsunami approaching the area. Residents should avoid roads and waterfronts. A tsunami has struck the city. Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Так, ось вона й водичка пішла. Чесно кажучи, в місті на жодному з островів навіть взагалі ні одного сховища не збудовано. Навіть системи оповіщення нема. Чесно кажучи, вони занадто дорого коштують. І їхнє утримання просто колосальні гроші. І нам просто, не вистачить цих грошей, щоб не впасти в банкрутство. А банкрутство – це, само собою, завершення місії, тому що такі умови. Якось з горем навпіл переживемо це цунамі. Головне, щоб хоча б кілька будиночків збереглося, щоб залишилось населення. А якщо потрібно буде, то в принципі можна буде взяти кредит і якось таки протягнути до відновлення всіх, всіх, всіх районів міста.
A tsunami has struck the city. Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Як бачимо, ураження тотальне, але таки вистоїм. Все вщент зруйновано. Але ми можемо трохи відрегулювати шалений мінус по бюджету шляхом зниження видатків на водопостачання, електроенергію, вивіз сміття.
A tsunami has struck the city. Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Таким чином протримаємось. Хіба не краса? Музика грає, водичка хлюпає. І вже починаємо відбудовуватись. Правильно, що чекати? Гелікоптерчики полетіли і працюють над відновленням міста. Ось якраз перед нами і будівля боротьби з надзвичайними ситуаціями.
A tsunami has struck the city. Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Перший острів також в хламі. Але якось таки 600 чоловік вижили. Ще й навіть кешу трохи лишилось. За час відновлення 50 тисяч готівки як не бувало. Але все-таки якось протримались. І, в принципі, зараз уже маємо прибуток в 1200 гривень. Де-інде ще не все вдалося відновити. Але якщо в нас є прибуток, то, в принципі, відновлення навіть дешевше коштує, ніж будівництво спочатку. І там, наприклад, поліцейська дільниця або лікарня коштує. І там, наприклад, відновлення поліцейської дільниці або лікарні коштує разів в 10 дешевше, ніж збудувати її знову. І, в принципі, ось так виглядає ще, правда, не до кінця, але трохи відбудоване місто. Ось і грошики трошки підзбирались. В принципі, можна відновити лікарню і школу. І скрізь полетіли щасливі смайлики. Враження таке, ніби діти довольні, що знову підуть до школи.
Відбудова таки триває, але все ж таки нова катастрофа наближається. Трохи ми підзбирали грошей, вже знову у нас на рахунку є 36 тисяч. Можливо, встигнемо трохи підзбирати іще. Зараз у нас уже дві будівлі для ліквідації наслідків надзвичайних катастроф. І я думаю, вони швидше справляться з відновленням після чергової якоїсь такої надзвичайної ситуації. В принципі, навіть ще й є можливість взяти кредит, тому, я думаю, протримаємось.
The Coast Guard is warning of a tsunami approaching the area. Residents should avoid roads and waterfronts. A tsunami has struck the city. Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Що ж ми бачимо? Нарешті! Нарешті у нас чергове цунамі і запас в 3600 гривень. В принципі, у нас є можливість взяти 200 тисяч кредиту, і нам це неабияк допоможе. Аби тільки залишилося хоча б кілька чоловік населення. Подивимось, може один або декілька будиночків вціліє. Ого, який шалений, який шалений потік. Автомобілі полетіли в космос. Я думаю, тепер жителі цього міста не повинні жалітися на те, що їм не вистачає водопостачання. Ха, та ще й навіть з готовою рибою. Головне вчасно відкрити квартирку. Кредит ми взяли і, в принципі, варто почати відбудову основних інфраструктурних об'єктів. В першу чергу
A tsunami has struck the city.
електростанцію та будівлю служби ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тому що наші ліквідатори аварій зламались. Ось гелікоптерчики полетіли, і я думаю, це запорука перемоги. І я надіюсь, що в нас таки не все населення змиє в океан.
Так. Я думаю, всі бачать, що залишилося 55 чоловік населення і буквально 3 будинки на все місто, яке знаходиться на 4, увага, 4 островах. Не кисла така хвилька вийшла морська. Проте у нас є запас коштів кредитних. І я думаю, оцих 50 з гаком чоловік, які залишилися жити в місті, в якому навіть сховищ не було, в якому навіть системи оповіщення не було, і їх вже черговий раз поспіль як не землетрус, то цунамі змиває, вони таки відновлять все місто. Це всього лиш питання часу. Надалі залишається не так-то вже й багато. Катастрофи не передбачаються, крайньою мірою надзвичайно потужні, які могли би зірвати виконання місії. Залишається тільки розвивати місто, купувати нові ділянки океану з островами і тулити хатки, щоб заселити їх 250 тисячами населення. Ось, в принципі, і все. Більше ніяких таких надзвичайних або потужних катастроф, які би зруйнували все місто або призвели до зриву завдання, не передбачається. Тому й це відео добігає до кінця. Ще глянемо, як відновлюються райони міста на островах. І дякую всім! З вас вподобайка і підписка, а з мене нове відео. Всім щасливо! Всього найкращого!